Вітаю! На огляді акумуляторна електробритва Enchen Blackstone Plus. Замовляв на AliExpress в розділі від трьох товарів. Прийшла в блістерному заводському пакуванні, тому зараз буду розпаковувати і детальніше знайомитися з продуктом. На коробці можна прочитати ім'я продукту Electric Shaver, модель Blackstone Plus, вхідна напруга 5 вольт, сила струму 1 А, час зарядки 1 година, потужність 7 Вт. В комплекті електробритва, кабель Type-C для зарядки, а також інструкція. Інструкція на англійській мові. З інструкції можна дізнатися, що час роботи бритви становить близько 90 хвилин. Водонепроникність IPX7. Це означає, що її можна мити під водою. Електробритва підтримує як сухе, так і вологе гоління. Зразу не помітив, є ще в комплекті ось така щіточка. Ось такий вигляд має ця електробритва. Ножі прикриті захисним ковпачком. Присутній тример для догляду за вусами, а також для підбривання бакенбардів. Знімаю захисний ковпачок і буду пробувати, як вона працює. Ось тут знаходиться кнопка живлення, натисну на неї для того, щоб увімкнути бритву. Можна приступати до гоління. Також можна спостерігати, що засвітився індикатор. Для того, щоб вимкнути електробритву, необхідно ще раз натиснути на кнопку живлення. Всі три леза плаваючі, тому електробритва буде точно повторювати контури обличчя. Для того, щоб скористатися тримером, потрібно натиснути в напрямку від себе на ось цю кнопку. Ось так. І увімкнути бритву. Повторне натискання вимкне тример. Далі натискаємо на кнопку в напрямку до себе. Під'єднаю зарядний пристрій і перевірю, чи буде електробритва заряджатись. Як видно, звичайний кабель Type-C не підходить. Скоріш за все, потрібно використовувати кабель із комплекту. І з цим, як видно, проблем нема. Але він, на жаль, дуже короткий. Знайшов я ще один сумісний кабель, тобто підходять проводи, які тонші в ось цій зоні від звичайних. Перевіряємо. Засвітився індикатор, це означає, що розпочався процес заряду. Для того, щоб очистити електробритву, необхідно натиснути на ось цю кнопку. Можна йти в ванну і мити бритву під струменем води. Також можна помити окремо кожне лезо. Для цього потрібно повернути ось цю деталь проти годинникової стрілки.
Ось так. Можна виймати леза і при потребі очищувати. Далі ставимо леза на місце. Зверніть увагу на пази, які повинні співпасти. Ось тут є два виступи. Один і ось тут другий. А на лезі, відповідно, два пази. Один і другий. Співставляємо і встановлюємо. Далі встановлюємо ось цю деталь і крутимо за годинниковою стрілкою. Закриваємо. І пристрій готовий до використання. Як замінити леза? Натискаємо на ось цю кнопку. Ось тут бажано притримувати. І тягнемо вліво. Ось так. Купуємо нові леза. Акуратно співставляємо. І натискаємо. Закриваємо. І пристрій готовий до використання. На мою думку, зі всіма поставленими завданнями ця бюджетна електробритва повністю справляється. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!